Не зламався.
Начало акции.
Я вам надам допомогу.
Время около 10.
Не можете мені, в мене категорія відповідна є, я можу керувати транспортним засобом.
Так.
Вам надати допомогу?
Пытаются забрать автомобиль киносъемочной
Будь ласка, я підійду. Будь ласка, покажіть, що це таке.
компании.
Спроси.
Вони не чують. Я вам поясню. Зараз вам поясню. От якщо Брижевський, хто у вас засновник сайту?
Да, направо, налево.
Газета. От якщо ви написав би, да, а от я вам поясню. У мене є всі запити по даному питанню.
Можна ваше прізвище, з ким я спілкуюся? Можете представити, просто люди питають, ще, будь ласка,
Я вже черговий раз представляю.
Ще раз представте. Нас багато.
Можна вас службове посвідчення?
Здравствуйте.
Добре. Там ви ж зі мною спілкуєтесь. Да, згідно закону про міліцію, 5 стаття.
Алло.
При зверненні.
Ну ви до мене.
Добре. Нема різниці, де ви, ну ми ж з вами спілкуємося, звернення.
Все, розмова закінчилася. Якщо немає різниці, тоді ми не спілкуємося
Вова! Вова!
Ви відмовляєтесь
взагалі на даному.
Вова!
показувати?
Да, я відмовляю.
Ви засніміть, будь ласка, ви відмовляєтесь показати
Розмова з ним закінчена.
Да, бо ви неправильно трактуєте.
службове посвідчення. Згідно закону про міліцію, при зверненні до громадянина України, по його вимозі.
Та ви можете трактувати як завгодно. Я до вас не звертався, ви до мене звернулися.
Звернення — це будь-який діалог. От ми зараз з вами, ну як?
Да ні, монолог.
Ви сказали, відійдіть, це
Будь ласка.
Стаття
звернення?
Я загально,
5 закону про
Відійдіть.
я до вас
міліцію.
Добре,
Представтесь, будь
особисто звертався.
ви сказали, відійдіть, це звернення, ви до
ласка.
Все, нормально.
мене особисто сказали. Ви порушуєте закон про міліцію, 111 наказ, пункт 27.2.
Добре, я послухайте мене, якщо я щось порушую, якщо я щось, ну ви розмовляєте, а не кричите.
Ви порушуєте 111 наказ і закон про міліцію, п'яту частину. Так, да.
Леша, едь с ним.
Я вам задаю питання. Якщо я щось порушую, моє керівництво вжиє до мене відповідні заходи дисциплінарного.
Так. Так. Можна ваш значок?
Чим передбачений значок? От скажіть мені, чим передбачений.
Значок можна? Згідно 111 наказу.
Я значок не знаю взагалі поняття.
Добре, службове посвідчення.
Значок я не зрозумів.
Ну я хочу скаргу писати, на кого я буду писати скаргу?
Нагрудний знак. О!
Да.
Нагрудний знак, чим передбачений?
Ты меня слышишь?
Шановний.
Ви зараз знаходитесь при виконанні службових
Все, успокоили.
Все, ладно.
Все.
Все, товарищ подполковник,
Да, будь ласка, от на тротуар.
Жетон.
машинку убрали, все нормально.
Все, питань немає. На тротуар стаємо і далі спілкуємося.
Сейчас машину посажу.